Мої вітання всім, хто доєднався до новин міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Вже незабаром розповімо про важливі та актуальні події з життя нашого міста та України. А розпочнемо з найактуальнішого. Дніпропетровщина знову потрапила під ворожий обстріл. Є постраждалі. Громадська організація «Бджола» передала жіночій сотні кондиціонер, аби жаркими літніми днями підтримувати гідні умови під час кропіткої праці. Кам'янчанка виборола срібну медаль чемпіонату Європи з пауерліфтингу, що проходив другого серпня в Угорщині. Ну і почнемо з оперативної інформації. Вночі у нашій області під ворожий удар потрапили два райони – Нікопольський та Криворізький. Є поранені, зруйновано будівлі. Далі про наслідки обстрілів розповідають представники обласного управління служби з надзвичайних ситуацій.
По Нікополю ворог випустив шістдесят снарядів з градів. Через обстріл у місті загорілися два приватних будинки та літня кухня. Займання рятувальники вже загасили. Зруйновано один будинок та три господарчі споруди. Також пошкоджено майже п'ятдесят приватних будинків, тридцять три господарчі споруди, вісім гаражів та одинадцять автомобілів. Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Внаслідок вибиті вікна, побиті будівлі та техніка, розбиті понад сто сонячних панелей та перебиті, перебиті дві лінії електропередач. Через це без світла залишилось майже понад три тисячі людей. Зараз фахівці працюють над відновленням електропостачання. Також під удари російської армії потрапив Криворізький район. Агресор поцілив по Карпівській та Широківській громадах. Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранена жінка сорока чотирьох років. Лікарі надали їй медичну допомогу, зараз вона лікується вдома. Загорілася господарча споруда, рятувальники вогонь загасили. Також через обстріли був пошкоджений один приватний будинок.
Під час селекторної наради з керівниками областей під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля обговорили поточну ситуацію та першочергові кроки, спрямовані на забезпечення готовності країни до сталого проходження осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Про це повідомили на сайті Кабінету міністрів України. Прем'єр підкреслив, і в Україні, і в Європі готуються до будь-яких проходжень опалювального сезону і розуміють, що Росія продовжуватиме енергетичну війну.
Вже шостий місяць в Україні триває повномасштабна війна. Активісти Кам'янської жіночої сотні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, допомагають бійцям на передовій. З кожним роком жінок-волонтерок стає все більше. Тож для комфортної роботи потрібні належні умови. Громадська організація «Бджола» передала жіночій сотні кондиціонер, аби жаркими літніми днями підтримувати гідні умови під час кропіткої праці.
Кожного дня протягом восьми років жінки плетуть маскувальні сітки, кікімори, нашоломники та надважливі браслети виживання для українських солдат. Наразі до плетіння доєдналися й вимушені переселенці, навіть з дітлахами. До початку повномасштабної війни жінки обслуговували сорок дві бригади. Нині ця кількість значно зросла, тож жіноча сотня закликає усіх небайдужих громадян доєднатись до них та допомагати нашим військовим у тилу.
І одразу ж всі люди згуртувались, прийшли в цю школу, допомогли нам поставити спеціальне обладнання для того, щоб можна було це питання вирішити. Хлопці всі задоволені, дуже вдячні нам, присилають нам подяки. Саме основне, яке болюче питання, це недостатньо нам рук. Великі дуже замовлення сіток, тому закликаємо людей, які вільні, які можуть хоча б раз на неділю приходити, будь ласка, будемо тільки вдячні.
Кропітка робота відбувається у різну погоду та пору року. В кімнаті працює велика кількість жінок, тож кондиціонер був вкрай потрібен. На допомогу жіночій сотні прийшла громадська організація «Бджола», встановили сучасний кондиціонер.
Сьогодні, дякуючи громадській організації «Бджола» і е, <clears throat> меру міста Андрію Леонідовичу Білоусову, е, нам в кімнаті поставили кондиціонер, тому що тут багато дуже людей, тому ми дуже-дуже вдячні, <laughs> що тепер у нас будуть зовсім інші умови. Адміністрація школи теж е, іде нам завжди на зустріч. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Громадська організація «Бджола» на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим систематично опікується жіночою сотнею та усіляко допомагають їм у їх нелегкій, але дуже важливій справі.
На прохання жіночої сотні з любов'ю наших жіночок, які допомагають захисникам України, тут, тут сіточки в цьому приміщенні. Чергова допомога громадської організації «Бджола» в установці цього кондиціонера. Це допомога просто необхідна для покращення условій для роботи, яка ведеться тут кожен день. Окрема подяка лідеру громадської організації «Бджола» Андрію Леонідовичу Білоусову за таку суттєву допомогу.
Щоб підтримати бойовий дух хлопців на фронті та власного колективу, Тетяна Михайлівна пише власні патріотичні пісні. Ми впевнені, що з такими небайдужими громадянами Україна обов'язково переможе.
Не вдалося нас зламати, обрехати, подолати. Що, кацапе, ти не знаєш? Проти нас підеш – програєш. Україна навіки.
Українці, козаки, переможе вас, клянусь, матір Київська Русь.
Останнім часом з'явилось чимало шахраїв, які різноманітними способами намагаються заволодіти коштами або цінним майном громадян. Протягом останнього тижня поліцейські Кам'янського встановили п'ять таких шахраїв.
Зловмисники користуються довірою мешканців та вигадують різні історії, аби заволодіти чужим майном. У Кам'янському підозрювані шахрайським шляхом заволоділи грошовими коштами та мобільними телефонами громадян. Поліцейські затримали двох чоловіків та жінку, які під приводом зателефонувати заволоділи мобільним телефоном містян.
Всі шахраї діяли за однаковою схемою. Вони підходили до громадян, здебільшого це відбувалось на зупинках громадського транспорту. І вигадували якийсь небудь привід, що необхідно терміново зателефонувати. І коли гаджет опинявся у них в руках, вони просто тікали з мобільником з місця події.
Не телефонами єдиними. Так, у місті Верходніпровську поліцейські затримали сімнадцятирічного хлопця, який виманив гроші у сорокадворічного чоловіка на ремонт церковного храму.
Хлопець від імені настоятеля храму створив сторінку, з якою спілкувався з сорокадворічним чоловіком. Увійшовши в довіру до чоловіка, він попрохав в нього гроші на ремонт куполу. Чоловік повірив хлопцеві та перерахував йому майже п'ятнадцять тисяч гривень.
У місті П'ятихатки правоохоронці встановили тридцятишестирічну жінку, яка незаконно отримувала державні виплати.
У місті П'ятихатки поліцейські встановили тридцятишестирічну жінку, яка отримала незаконну державну допомогу на суму майже сто вісімдесят тисяч гривень. Жінка до соціального центру про виплати надала недостовірну інформацію. За всіма фактами було відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто, це шахрайство Кримінального кодексу України. Всім фігурантам повідомлено про підозру.
Поліцейські вкотре звертаються до громадян: будьте пильними та обережними.
Довіряйте незнайомцям. Якщо вас прохають зателефонувати, краще не давайте свій гаджет, а або відмовте ввічливо, або запропонуйте зателефонувати особисто. Також поліцейські попереджають щодо здійснення купівлі та продажу через мережу інтернет. Довіряйте лише перевіреним продавцям та намагайтесь товар купувати за наложений платіж.
І далі до новин спорту. Кам'янчанка виборола срібну медаль чемпіонату Європи з пауерліфтингу, що проходив другого серпня в Угорщині. У класичному жимі штанги лежачи наше місто представляли дві спортсменки – Альона Малишева та Віра Попруга. У віковій категорії Masters One участь брали тридцять п'ять спортсменок з тринадцяти європейських країн. Вони змагалися у восьми вагових категоріях. Альона Малишева боролася за медаль у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів, але вибороти бронзу завадили зайві шістсот вісімдесят грам. Саме цей додатковий критерій – особиста вага спортсмена – розмістила Альону на четвертій сходинці чемпіонату Європи.
Краще вдалося виступити Вірі Попрузі у юніорах, а саме в цю категорію перейшла цьогорічна кам'янчанка. Брали участь двадцять чотири спортсменки з одинадцяти країн Європи. Віра змагалася у ваговій категорії вісімдесят чотири плюс кілограмів. Боротьба за золоту медаль з конкуренткою із Польщі була напружена. Все ж принесла чудовий результат нашому місту. Ну і наприкінці випуску прогноз погоди на п'ятницю п'яте серпня. Погода залишається хмарною. Вночі температура становитиме плюс дев'ятнадцять. Вдень підніметься до двадцяти шести тепла. По обіді передають дощ з грозою. Вітер слабкий північного та північно-східного напрямків. Ближче до вихідних температура підвищиться. А на цьому ми завершимо випуск новин. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Стежте за новинами Кам'янського на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Будьте оптимістами, бережіть себе і все буде добре.